Вже 16-й рік поспіль Нікопольський будинок дитячої творчості проводить Всеукраїнський фестиваль Арабески. В ньому беруть участь діти з усіх куточків країни. В цьому році учасників трохи менше, ніж зазвичай, але все одно до Нікополя приїхало близько 350 дітей. З них сім місцевих колективів. Учували, в Участували города Харків, Одеса, Балта, Лазовая. Нам з удовольствием приїжджають колективи. От город такий, як Ніколаєв, вони. Привозять кожен рік нам. Вони їдуть к нам они їдуть к, к нам на праздник. Вот, дети ждут целый год этого праздника. Фестиваль сподобався і дебютантам, і тим учасникам, хто не вперше брав в ньому участь. Всі б залюбки приїхали ще. У нас була три номера після дождя, красотки і тихає ноч. Взяли мы гран-при? Да, потому что очень неожиданно. Мы были пять лет назад, нам очень понравилось, но потом по своим обстоятельствам мы не могли приехать. Вот решились, собрались, приехали, вот тут вот такой сюрприз, подарок, мы очень счастливы. В основном мы танцуем классику и современную хореографию. В коллективе у нас три около, группы, около 60 человек. Мы в, впервые в этом, на этом конкурсе. Да? Да. Нам, Нам очень. понравилось много эмоций. кожний колектив на галоконцерті отримав подарунки та дипломи. І переможці, і номінанти всі отримують ценные подарки, всі отримають дипломи. В общем, нас ніхто без наград не уїжджає. Тобто, ми очень любимо всех, всім дарить все давайте так же, як і вони, своїм Організатори фестивалю подякували керівництву заводу феросплавів, адже щороку конкурсантів розміщували в зоні відпочинку заводу. А також військовій частині, повари якої готували для дітей смачну польову кухню.